Робила ваші вправи при гастроезофагальному рефлюксі і на повторному обстеженні фіброскопія показала, що рефлюкс цей шлунка в стравохід повністю закрився, але у мене зберігається рефлюкс дванадцятипалої кишки в шлунку і залишається гастродуоденіт. Таке питання задала наша підписниця і питає, що з цим робити. Саме тому сьогоднішнє відео для неї та наших інших підписників, адже це захворювання є досить поширене і проблема велика. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, адже щотижня виходить у нас довше цікаве відео про медицину і частіше короткі відео, які також допоможуть вам знати багато цікавого про свій організм та здоров'я. І так, я рада дуже за нашу підписницю, вона молодець, гарно постаралася. А для тих, в кого є також гастроезофагальний рефлюкс, я залишаю опис про лікування цього захворювання, а також вправи, які допоможуть його позбутися, в описанні під відео. Виконуйте, будьте здорові, але сьогодні ми говоримо саме про дуоденіт. Сам дуоденіт буває дуже рідко, адже в основному супроводжується все закидом шлунка в стравохід і недостатнім змиканням сфінктера. І виникає гастродуоденіт, тобто запалення і шлунка, і дванадцятипалої кишки. Дванадцятипала кишка надзвичайно важлива частина кишечника, адже тут запускається сам процес травлення. Дванадцятипала кишка – це фактично продовження шлунка, перехід в кишечник. Оце ампула, дуже важлива частина. І в нормі, навіть при високій кислотності, тут все стає безпечним, що не обпікає дванадцятипалу кишку. Дванадцятипала має форму такої підковки, і ця підковка охоплює головку підшлункової залози. І тому це дуже важливо, якщо опускається шлунок, він тяне вниз і підшлункову, деколи буває опущена мала кривизна шлунка, деформується головка підшлункової, погіршується її функція, може запускатися панкреатит. Також в низхідній частині дванадцятипалої відкриваються сосочки. Великий фатерів сосочок буде витікати соки з підшлункової і соки з жовчного міхура та печінки, загальний жовчний проток. Це великий сосочок і маленький сосочок. Тут дирочка, бачите? Тут відтікає додаткова протока підшлункової залози. Якщо тут є набряк, запалення, якщо є підвищений тиск в дванадцятипалій сокам із жовчного, із підшлункової відтікати дуже трудно. І якщо в нас в ділянці переходу, тобто в ампулі, погано все працює, можуть виникати ерозії або виразки. Виразка виникає лише на фоні гелікобактера пілорі, тому його обов'язково лікувати. Виразка – це глибока рана, яка виглядає на фіброскопії ось так. І не плутайте виразки і ерозії. Ерозії ось так, це поверхневі ранки, вони у нас виникають часто в шлунку через закид е, жовчі в шлунок. Може бути окремо лише гастрит, може бути окремо лише дуоденіт, тобто запалення дванадцятипалої кишки, але частіше є гастродуоденіт, тобто запалення і в шлунку, і в дванадцятипалій кишці. Бачите, яка складна будова дванадцятипалої кишки, і не просто так. Адже тут, якщо не виділяться нормально ферменти підшлункової, соки з печінки, а також не виділиться нормальні травні соки з самої дванадцятипалої кишки, а також прийде нормально оброблена їжа, яка має обробитися кислотою зі шлунка, нормального травлення в подальшому не буде. І так, в дванадцятипалій кишці, хоча є лужна реакція, але шлункова кислота повністю не нейтралізовується, нейтралізовується лише зайва кислота. Тому, коли в нас є понижена кислотність шлунка, також виникають свої проблеми. Адже замала кислота приходить зі шлунка, утворюється менше компенсаторних соків, тобто лужних соків, які виділяються в нас з підшлункової, з е, жовчними соками, а також самих соків дванадцятипалої. Чи буде йти адекватне травлення? Звісно, що ні. От, тому лікувати саму дванадцятипалу не зовсім є розумно. Також е, уявіть собі таке, в нас шлунок опущений, як видно тут, і зміщається також сама дванадцятипала, вона створюється занадто сильні повороти. Чи буде йти нормальне травлення по ній? Також ні. Тому, якщо в нас є якісь такі проблеми, обов'язково вісцеральний масаж поставити орган на місце. До речі, також завдяки вісцеральному масажу найлегше можна зняти спазм дуоденальних сосочків, де в нас витікають соки з Підшлункової, а також соки з печінки, адже в нас нічого не перетравиться. У нас буде навіть, ви будете вживати ферменти постійно, а травлення адекватно йти все одно не буде. На, на ферментах буде людина сидіти як на костилях. Чому не зняти спазм, який досить легко в нас знімається, якщо нема такої вираженої мікробної інфекції, і людина вже легше травиться. До речі, на рахунок того спазму, часто помітила по дітках з поганим травленням, він може загострятися від нервів, як знають багато, від гелікобактера пілорі, як це пишуть, але, на щастя, гелікобактер пілорі не є у всіх людей, в кого є дуоденіт. Нерідко я помічаю, вже дитина ходить в нас на вісцеральний масаж, все стає добре, травиться вже краще, а тут хопа, вітрянка. І приходить на наступний раз з скаргами, ну, звичайно, на будь-яку вірусну інфекцію такі діти частіше мають порушення травлення, стільця, гази якісь утворюються, але всіх тих дітей, в першу чергу, найчастіше виявляємо, знову ж таки, напруження в дванадцятипалій кишці. І, відповідно, це знімається і покращується зразу травлення. А також сам по собі аденовірус може провокувати а, спазми і сосочки дванадцятипалої, і самої дванадцятипалої кишки, але він супроводжується в нас і проносом, і е, нежить, і е, кон'юнктивіт, сльозяться очі. Так що тут мами точно побачать. Ще дуже цікаве дослідження я читала про дуоденіт. Один вчений е, робив виміри тиску в самій дванадцятипалій кишці у хворих на дуоденіт і в здорових людей. Так ось, в хворих на дуоденіт людей був настільки виражений спазм, що соки з підшлункової не могли витекти не тому, що там сосочок спазмований, а того, що високий тиск в кишці був вищий, ніж в самих протоках, де мали відтікати соки з підшлункової. Відповідно, ми ж знаємо, що все рухається з області вищого тиску в нижчий тиск. Таких людей навіть може бути закид вмісту дванадцятипалої кишки в протоку підшлункової і провокувати там запальні процеси. Адже ми часто також знаємо, і пам'ятаємо, я говорила в попередніх відео, що при застої жовчі автоматично може реактивно запалюватися і підшлункова залоза. Тому Вважайте, якщо такий запальний процес у вас, наприклад, після якогось інфекції пропадає апетит, не пхайте тих дітей на мус їжею, адже і підшлункова може в цей момент працювати гірше. Давайте достатньо пити, хай п'є скільки треба, ви змиваєте віруси, стане трошки легше, появиться апетит, тоді ви можете дитину годувати. На мус хвору дитину, температуру чи з вірусними інфекціями краще не корміть. По діагностиці. В першу чергу лікар, який займається вісцеральним масажем, може визначити, що є запалення і напруження в дванадцятипалій кишці і при пальпації. До речі, пальпацію глибоко живота лікарі вчать всі на третьому курсі медінституту, на курсі пропедевтика внутрішніх хвороб, але не всі чомусь це пам'ятають в подальшому і не всі користуються. Але основним заключним методом, який дозволяє поставити цей діагноз, це є, звісно, фіброгастроскопія. І тут важливо, щоб лікар подивився всі частинки дванадцятипалої, адже це є вже дистальний відділ, і деколи людина там крутиться, бекає, не хоче довго тримати ту трубку і просить лікаря, щоб пошвидше потерпіть. Адже може зайти тільки в ампулу, початок дванадцятипалої, і не зайти аж до висхідної частини, тобто саме останньої не подивиться і, відповідно, напише, що такого запалення нема, а воно може насправді бути. Тому не спішіть на фіброскопію, як ви вже дали ковтнути той шланг, потримайте до кінця, хай там все добре подивляться. І також, чи є рефлюкс, чи нема з дванадцятипалої в стравохід, також лише на фіброгастродуоденоскопії видно. А по симптомах ви, навіть якщо є рефлюкс дванадцятипалої в шлунок, не дуже відчуєте, а ви відчуваєте більше як наслідки гастродуоденіт. І це будуть болі під ложечкою в епігастрії, а також болі справа під ребром. Ну, не посередині правого ребра, а так трошки ближче до середини. І важливим симптомом також є нудота, інколи може бути навіть тошнота, рвота, ну це рідше, погане травлення, а при хронічному перебігу може бути навіть симптоми мальабсорбції, адже в шлунку, дванадцятипалій кишці, наприклад, тільки там має зв'язатися залізо з фактором Касла, щоб воно засвоїлося. Якщо воно не зв'яжеться, може бути хронічна анемія. І ви, вживаючи таблетки, Навіть це залізо підняти не може, та й ферритин все одно низький. Також порушується засвоєння вітамінів групи Б і ряд цілих важливих речовин. Тому лікування дванадцятипалої кишки, дуоденіту, а також гастродуоденіту дуже-дуже важливо. Чого цей рефлюкс може відбуватися? По-перше, неправильне положення органа, тобто шлунок зміщений, то що я говорила, і відповідно деформується сам сфінктер. Уявіть собі, ми маємо круглий шарик, а отак його змістили, і бачите, вже деформується а, сам отвір. Ще одне дуже важливе. А, кислотність шлунка є низька досить, і, відповідно, немає потреби настільки ізольовувати порожнину дванадцятипалої від небезпечної для неї кислоти. І може бути напівзіяючий отвір. Отже, щоб в нас сфінктер закривався, ну, по-перше, діафрагмальне дихання, воно також корисне, адже знімає спазм і діафрагми, і покращує роботу печінки, але тут має бути достатня різниця пе аш. Про пе аш я розказувала також в попередніх відео. Ви можете вплинути і їжею, і різними іншими способами. Рекомендую його переглянути. Це дуже важливо не лише про, при захворюваннях кишково-шлункового тракту, а також нирок і багатьох інших хворобах. І часто люблять лікувати в офіційній медицині дуоденіт інгібіторами протонної помпи, а також препаратами, що знижують кислотність. І для людини, в якого підвищена кислотність, це дуже добре лікування, йому зразу стає легше. Але у людини, в якої є кислотність понижена в шлунку, або деколи, наприклад, субатрофічний навіть гастрит, їм а, таке лікування погано, в них зупиняється фактично травлення, і е, вони починають худнути, може навіть більше тошнити. І я таких пацієнтів бачила. А треба було їм в першу чергу зняти спазм і дати обволікаючі. До речі, з природних обволікаючих найпростішим обволікаючим в нас є відвар насіння льону, дві столові ложки льону на пів літра води. Єдине, пам'ятайте, льон варимо, мінімальна камфорка, мінімальний газ. Адже при сильному кипінні руйнуються речовини, які є рано загоювальними, і залишаються лише крохмалисті речовини. А також можна робити відвар вівса, Прополісом лікуватися. Про ті інші методи я розказувала вже в попередніх відео. З, наприклад, таких готових медикаментів вже краще можна взяти препарати солей вісмуту або солей алюмінію, які кислотність не змінюють, але є гарними обволікаючими препаратами і покривають слизову. З фітотерапії гарно показали себе, і ми часто використовуємо це гастрона, холеана, золотосан, такий комплекс препаратів. І тут ми маємо вплив зразу на три важливих органа. В нас шлунок, дванадцятипала, печінка і підшлункова. Ці трави знімають запалення, а також стимулюють травну секрецію всіх цих органів. Єдине, якщо в нас є сильна печія, іжога, може бути тут, а може бути і вище, ми використовуємо інший препарат гастроульковіт в поєднанні з панкреафітом, адже вони не мають жовчогінної дії і знімають запалення, не посилюючи відтоку жовчі. Якщо в нас є рефлюкс дванадцятипалої кишки в шлунок, саме надмірний закид жовчі, якої взагалі не має бути в шлунку, викликає появу ерозії і викликає появу рефлюкс-гастриту. Ось, і тому в перший місяць стимулювати відток жовчі, а я також бачила, призначенням часто дають алохол, жовчогінні препарати, не можна, бо ви зробите собі ну, шлунком ще гірше. Пам'ятаємо, що як і при будь-якому запаленні кишечника, при дуоденіті, якщо у вас конкретно пише дуоденіт, краще їсти їжу подроблену, наприклад, ви можете перейти на крем-супи, також не дуже наваристу, щоб особливо такі бульйони з, ну, наприклад, з дорослої корови чи таке дуже жирне важке, краще все-таки ніжніше, м'якше і дуже добре перемелювати. Це легше травиться. Молочні продукти в багатьох людей в загостренні травляться важче. І якщо у вас зовсім загострений такий дуоденіт, знову ж таки думати, чи можливо цільне молоко на цей період виключити. А, але, щоб точно говорити, переносити, ви не переносите, звісно, треба робити тести на харчову непереносимість, адже обмежувати молочне зараз дуже все популярно, так, все, не їжте всі молоко. Це не зовсім правильно, в тих людей більші ризики розвитку остеопорозу, тобто дефіциту кісткової тканини в старшому віці. Тому повне виключення без аналізів не рекомендую нікому. І радити щось всліпо виключати, я вважаю, що це категорично злочин для людини.
Також слід пам'ятати, що дуоденіт, так само як і гастрит, і виразки в шлунку дванадцятипалій, дуже часто виразки лише є тоді, коли є гелікобактер пілорі. Тут не обійтися без такого лікування, щоб його повністю вигнати. Наприклад, препарат Пілобакт добре себе показав. Тут є зразу весь набір препаратів, які нам потрібні для ерадикації цього мікроба. І знову ж таки, як його виявити? Бо просто антибіотики пити так не можна і шкідливо для організму. Можуть взяти тест на гелікобактер під час фіброскопії, це щипають слизову, а може бути уреазний тест. Може бути дихальний, а може бути фекальний. Я більше люблю фекальний тест, а хоча на дихальний є в аптеках тести фірми Фармаско, можна собі навіть замовити через інтернет і зробити такий тест. Він також є досить показовий, досить достовірний. І пам'ятаємо про вплив нервового збудження на можливість виникнення спазмів не тільки в дванадцятипалій кишці і а, дуоденальних сосочках, звідки відтікають соки печінки і підшлункової, а також і в товстому кишечнику, на фоні чого нерідко виникає спастичний коліт. Наприклад, таких пацієнтів, які надто емоційні, нерідко, наприклад, студентів, під час сесії я реально помічала, що в них спазмує і дванадцятипала, і спазмує товстий кишечник. Що в таких випадках давали? Та давали заспокійливі трави. І людина, по-перше, легше і підготувалася до екзамену, чи там до якоїсь перевірки, якщо це дорослі, чи там якогось авралу на роботі. І легше це пережила, і спазми настільки сильно не виникали. Наприклад, а, у нас хороші препарати – це антистрес. Антистрес можна по дві капсули на день вживати рано в обід, і якщо ще порушення сну на фоні тих нервів, візьміть здоровий сон, і, відповідно, будете і нормально висипатися, і краще підготуєтеся до сесії чи переживете стресовий період. Або такий простіший препарат, там менший набір трав, але він також дуже хороший, і в нас його вживали навіть вагітні, і в них тоді був нормальний живіт і спокійна нервова система. Седанол. Цей препарат ми беремо під язик і розсмоктуємо як валідол при надмірній тривозі. До речі, в нас одна вагітна жінка настільки важко переносила вагітність двійнею, її кидало в піт, вона весь час на все дратувалася, що чоловік ледве витримував, хотів втікнути до мами на період вагітності. Але вона почала приймати до шести разів на добу седанол, І стала спокійніша, чоловік це все нормально вже переносив, в чому міг її підтримував, і вони гарно родили двійню чудових дівчаток, і все добре. І з травленням в жінки також. Також вона всю вагітність приймала гастрона Холеана Золотосан, і коли діти родилися, навіть не було тих зригувань, які часто мають діти. Адже пам'ятайте, що якщо в мами слабий шлунок, такий самий слабий шлунок закладається і її нащадкам. Тому, якщо хочете родити здорову дитину, а, приймайте фітотерапію під час вагітності, і вам дитина буде мати набагато краще травлення, і не буде в неї гастриту, не буде зригувань, буде легше травити ваше молочко і менше турбувати вас вночі коліками. Також хотіла подякувати цій підписниці, що задала це питання. Ну, в принципі, мене надихнули, тема дійсно дуже цікава. Дякую, коли пишете цікаві питання, часто на них якраз знімаю відео, але мені приємно знайомитися з вами вживу, коли, наприклад, приходять пацієнти чи на онлайн-консультацію, чи вживу до нас, і подобається розкривати ваш внутрішній світ. І що мене дуже радує, у нас дуже багато людей, які цікавляться своїм здоров'ям, які люблять сім'ю, люблять своїх родичів. І, в принципі, багато дуже активних людей. Я вами пишаюся. Дякую за все, що ви пишете. І я вас також люблю. <laughs> Поставте лайк, якщо це взаємно.